Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Юліан Матвійчук – почесний громадянин Полтавської міської територіальної громади. Таке рішення прийняли на позачерговій сесії міської ради. Початку ремонту полтавської кам'янки біля зупинки Першотравневої чекати аж наприкінці липня. У рамках акції «Соціальний гардероб» люди, які тікали з-під обстрілів, могли підібрати одяг, взуття і дитячі іграшки. Затвердили програму розвитку житлово-комунального господарства, виділили кошти на військових. А ось виплати породіллям поки що під великим питанням. Сьогодні у Полтаві відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради у форматі онлайн. Розглянули чотири питання порядку денного. Не обійшлося без непорозумінь між секретарем Полтавської міської ради та депутатами. Що викликало суперечки, дивіться у сюжеті.
шостого липня в режимі відеоконференції відбулася позачергова тридцять шоста сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. Зареєструвалося двадцять п'ять з сорока двох депутатів, у тому числі і введений в повноваження новий депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тарас Синяговський.
Керуємося ми програмою захисту українців.
Тарас Вікторович приймає участь у пленарному засіданні? Вже може голосувати.
А от депутатка від «Європейської солідарності» Юлія Городчаніна висловила своє обурення секретарю Полтавської міської ради, однопартійцю Андрію Карпову, терміновістю скликання сесії. Говорить, навіть позачергові треба оголошувати принаймні за добу.
Пане Андрію, подякувати в лапках за сьогоднішнє засідання, організацію, тому що у форматі за дві години до сесії збирати депутатів – це по меншій мірі некоректно. І, власне, я сама себе, звісно, назначила так наглядати за регламентом та нашої міської ради, яку, який ми самі проголосували, депутати, тому що і регламент, і закон говорить, що навіть позачергова сесія, яка є терміновою, має збиратися не менше, ніж за добу до засідання. Тому що коли ми говоримо про онлайн-режим і посилаємося на те, що це є можливість для наших колег-депутатів, які на фронті, приєднатися, то очевидно, що вони не можуть в такому форматі за дві години змінювати свої плани і приєднуватися до наших засідань.
Змушений до вас звернутися з пропозицією. Я хотів би, щоб ви все-таки пояснили мені, фракції «Європейської солідарності», чому ви вчора не під'єдналися до сесії, яка була призначена дуже завчасно, і всі мали можливість підготуватися. Зараз мені е, доводиться проводити, звісно, цю, цю сесію, прямо скажучи, в авральному режимі.
Винесли на сесію та підтримали проєкт надати загиблому від отриманих на війні поранень депутату Полтавської міської ради Юліану Матвійчуку звання почесного громадянина Полтави посмертно. Загалом на порядку денному було чотири питання, серед яких внесення змін до показників бюджету. Депутати не погодили це питання, зокрема депутатка Мар'яна Соліман внесла пропозицію не виділяти тридцять мільйонів гривень з міського бюджету на одноразову допомогу породіллям, а спрямувати ці кошти на розвиток інфраструктури міста.
Побачила, що внесено пункт з приводу матеріальної допомоги. Це питання було на нашій комісії, воно не пройшло нашу комісію, тому що, як зазначили члени комісії, що дані кошти краще витратити на те, щоб розвивати інфраструктуру та все необхідне для малят, для наших, щоб нашим мамам було добре і комфортно жити у нашому місті, безпечно. І до того ж, це питання, ну, якби воно потребує доопрацювання, і тому я прошу прибрати оці тридцять мільйонів з бюджету.
Шановні друзі, тут є певна маніпуляція. Не узгоджено сьогодні, на, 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 в тому числі на бюджетній комісії, питання виділення тридцяти мільйонів. Чому воно появилося в змінах до бюджету, мені не зовсім зрозуміло. Тому для того, щоб ми сьогодні не завалили питання прийняття змін до бюджету, є пропозиція прибрати ці тридцять мільйонів, доузгодити і на наступних е, наших рішеннях щодо бюджету або прийняти, або не прийняти е, цю програму.
В підсумку депутати не погодили питання виплат породіллям, натомість затвердили зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства на поточний рік, проголосували за правки до місцевої комплексної цільової програми «Боротьба зі злочинністю та профілактика правопорушень» на дві тисячі двадцять третій рік, підтримали програму «Полтавський спротив» у новій редакції, що стосується допомоги військовим та правоохоронцям.
На п'ятьох вулицях Полтави перекриють рух транспорту. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Мова про вулиці Петра Дорошенка, Володимира Козака, Театральну та Шолом-Алейхема. Це необхідно, аби працівники Полтававодоканалу капітально відремонтували колектори. Рух на ділянках вулиць хочуть повністю перекрити до шостого жовтня. Протиаварійні роботи на вулиці Небесної Сотні, так званій Кам'янці у Полтаві, мають розпочати лише наприкінці липня. Про це повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Нагадаємо, опорна стіна, яка укріплювала ділянку дороги поблизу зупинки Першотравневої, обвалилася ще у травні.
Після того, як пройшло, пішов суд, ми провели комісію з надзвичайних ситуацій, виділили чотири з половиною мільйона гривень, замовили проектно-кошторисну документацію, вона вже на виході, і, в принципі, ми до кінця місяця розпочнемо там роботи.
А у найбільшій котельні Полтави на вулиці Ціолковського, тридцять шість, провели плановий ремонт. Для цього котельню зупиняли на вісімнадцять днів. У цей період теплоенергетики замінили застарілі насоси на сучасні, а також займалися реконструкцією магістральної теплової мережі вздовж вулиці Ціолковського. Чи вклалися у запланований термін, дивіться у сюжеті.
В найбільшій котельні Полтави по вулиці Ціолковського, що обслуговує двісті вісімдесят дев'ять будинків, завершили плановий ремонт. Оновили обладнання на тепломережі. Для цього зупиняли роботу котельні на вісімнадцять днів, розповідає директор технічний Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко.
Реконструкція теплових мереж, на жаль, поки що ми не можемо. За період зупинки котельні був проведений поточний ремонт котлів, насосів, газово-електричного обладнання, обладнання хімводоподготовки. А окрім цього, виконаний поточний ремонт теплових мереж і ревізія запорної арматури.
Найбільше часу займає гідравлічне випробування теплових мереж, говорять фахівці теплоенергетики. За період планового ремонту виявили тридцять шість поривів, шістнадцять з них вже ліквідували, решту планують ліквідувати до наступного опалювального сезону.
Враховуючи, що термін експлуатації окремих ділянок перевищує нормативний, зазвичай там виникає якийсь порив, на ліквідацію якого необхідно від трьох до п'яти робочих днів, потім повторні гідравлічні випробування, і не виключено, що після повторних виникає порив. І як наслідок, навіть такий термін, як на мене, тривалий вісімнадцять діб, недостатньо для того, щоб на всіх ділянках теплових мереж довести тиск до розрахункового.
Під час зупинки котельні на плановий ремонт замінили два насоси, адже старі перебували в експлуатації з тисяча дев'ятсот шістдесятих років і на сьогодні вже вичерпали свій ресурс.
В експлуатацію перший та другий котел були введені в шістдесят дев'ятому році. Третій котел був введений в експлуатацію в сімдесят дев'ятому році. А насосне обладнання теж вводилося в ці роки. Тобто, звісно, що насосне обладнання вже вичерпало свій е, технічний ресурс. Тому в цьому році була заміна двох насосів більш енергоефективних фірми «Гранфос», які дадуть змогу в подальші опалювальні сезони надійно забезпечити опалювальний період для наших споживачів.
Окрім поточного ремонту котелень, виконують реконструкцію теплових мереж. Термін експлуатації деяких ділянок сягнув сорока-п'ятдесяти років, в той час як нормативний термін їх експлуатації двадцять п'ять, говорять фахівці.
Розпочаті роботи на ділянки теплової мережі в, по вулиці Мазепи в районі зупинки вулиці Алмазна. Це відома ділянка теплової мережі. Останні роки там виникало сім поривів, вони знаходяться поряд з зупинкою громадського транспорту. В цьому році ми змогли закупити трубопроводи і власними силами виконуємо реконструкцію. Діаметр цих трубопроводів чотириста міліметрів, довжина сто п'ятдесят метрів. Прийшлось провести підготовчі роботи значні. Виникла необхідність перенесення тролейбусної лінії, зняття рекламного бігборду.
На цій ділянці вже виконано п'ятдесят відсотків робіт.
Передача мисливських угідь, розширення та зміни меж регіонального ландшафтного парка «Диканський» та зміни у положеннях про фонд навколишнього середовища. Ці питання розглянули на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради із питань екології. Детальніше про все дивіться у матеріалі.
Регіональний ландшафтний парк «Диканський» можуть розширити та змінити його межі. Таке рішення підтримали члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування на засіданні шостого липня.
Площа парку на сьогодні становить одинадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять гектар. Необхідність збільшення території природно-заповідного фонду України визначена на законодавчому рівні. Пріоритетним завданням є необхідність збереження різноманіття ландшафтів та представників рослинного і тваринного світу лісостепової зони, яка має значну природоохоронну цінність.
Підтримали члени комісії питання про надання товариству з обмеженою відповідальністю «Укрлісконцерн» у користування мисливських угідь на території Петрівсько-Роменської сільської та Комишнянської селищної територіальних громад Миргородського району.
На даний час держава не в змозі забезпечувати належний рівень утримання мисливських угідь, належний рівень розпліднення, утримання тварин. Тому ми також, комісія ініціювала розгляд цього питання з подальшим затвердженням на сесії.
Наразі депутатський корпус Полтавської обласної ради посилено працює над трьома ключовими питаннями екологічної сфери, додає Олександр Лемешко.
Депутатський корпус опікується на сьогодні трьома важливими питаннями. Це тверді побутові відходи, очищення водних об'єктів, паспортизація водних об'єктів, забезпечення належного рівня меліоративних систем.
Обговорили члени комісії необхідність внесення змін до положення про фонд охорони навколишнього природного середовища Полтавської області.
сто сімдесят дві тисячі гривень штрафів сплатили підприємства Полтавщини до держбюджету за порушення законодавства про працю. Про це повідомив начальник управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Віталій Гринюк. Також зауважив, офіційно працевлаштувалися в області цьогоріч близько п'яти тисяч людей.
За результатами проведених превентивних заходів щодо працевлаштування незадекларованих працівників, завдяки співпраці з Головним управлінням Державної податкової служби, Полтавським обласним центром зайнятості, Головним управлінням Пенсійного фонду в Полтавській області працевлаштовано близько на сьогоднішній день близько п'яти тисяч осіб в різних сферах господарювання. Даний результат є лише початком реалізації механізму взаємодії в рамках укладених меморандумів.
Дитячі речі, іграшки, жіноче, чоловіче взуття та одяг – усе це сьогодні могли взяти безкоштовно евакуйовані з різних куточків України. Акція «Соціальний гардероб» відбулася традиційно у центрі міста. Більше розкажуть наші кореспонденти.
У мене двоє діток, шість років, а інший рік. Ось потрібно щось. На кінець літа нічого немає і на осінь.
Харків'янка Ірина вперше бере участь в благодійній акції «Соціальний гардероб». Говорить, з двома дітками із Харкова приїхала у Полтаву майже без нічого.
Виїжджали ми через місяць, як я народила дитину. Їй виповнився рівно рік, і ми приїхали сюди. Їхали ми, звісно, десять годин із заторами. Їхали, що встигли, та й зібрали.
Дехто із переселенців займали чергу, щоб обрати одяг із півшостої ранку. Трохи пізніше прийшла підбирати речі сину евакуйована Галина Миколаївна.
Я хотіла штанішки або капрі, що то таке мужське. Для чоловіка чи для сина? Кому що потрібно, то і беруть, бо це ж одіться щось ж треба. Ми виїхали без нічого взагалі, в чому були, то й виїхали.
Надходять речі, які потім роздають в рамках акції «Соціальний гардероб» із різних куточків країни, говорить волонтер Владислав Севрюков.
Цього разу роздаємо літній одяг як дитячий, так і дорослий, також взуття. Сьогодні ця акція ну, розрахована десь приблизно ну, до двохсот-трьохсот чоловік, так точно. Люди просто вже знають, що не обов'язково завжди приходити на самий початок, що акція ця проходить дві-три години і можна прийти через годину, через дві, і все рівно речі будуть.
Про наступні акції волонтери інформуватимуть у соцмережах.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.